Вітаю глядачів та підписників. Ось знімаєш, як там поживає наша сонячна електростанція. Сонячна електростанція працює. Пообрізав дерева, щоб не кидало гіляки тінь. Сьогодні сонячний день. Генерація доволі велика. В районі 1,1 кВт. Зараз зніму сам інвертор і розкажу, що цікаве вчора сталося з електростанцією. А значить, що сталося вчора вже вночі. Зайшов в додаток подивитися, що робиться з нашою електростанцією. І дивлюся, тут горить помилка, акумулятора немає. Ну, сонця вже не було, це вже ніч була. От, і він працює тільки в режимі байпас. А що сталося? Я переводив, щоб він заряджав акумулятори тільки від сонця. А сонця декілька днів не було, або було воно досить погане, і це, що генерувало, вистачало тільки на забезпечення його роботи в день. А відповідно, щоночі він більше і більше витягував з акумуляторів. І як я подивився, продивився по додатку, позавчора він розрядив акумулятори. І виходить як? Він розрядив акумулятори нижче навіть порогу, який в ньому заданий. Бо він власне споживання брав з самих АКБ. І він розряджав, розряджав акумулятори, там вже розрядив їх в районі до 40 вольт. Ось. Спрацювали БМС-плати обидві і відключили по напрузі найнижчій на комірці. Тобто при 2,8 вольта на комірці БМС-ки повідключалися. Повідключалися, потім, коли напруга на акумуляторах чуть піднялася, вони включились і пішли в захист. Чому пішли в захист? Тому що вони не змогли зарядити, ну, скажімо так, всередині конденсатори, і на їх зарядку потрібен або великий струм, або плавно заряджати через лампочку. А БМС включається, бачить там різкий такий стрибок струму і, скажімо так, спрацьовує так, як в короткому. І вчора ввечері я вже почав ці всі маніпуляції, взяв лампочку. Ось така в мене обична лампочка під 220. В кінці гніздо посадочне під запобіжник. Ось.
Витягнув звідси запобіжники. Цю відключив, щоб вона навіть не включалася, БМС на цій акумуляторній батареї. А тут відключив всі запобіжники через лампочку. Вимкнув інвертора на кнопку обов'язково, тому що він не вийшло зарядити його так. Ну, самі конденсатори всередині, поки не вимкнув його. Після того, як я його вимкнув, зарядилися конденсатори, він побачив акумуляторну батарею, я вставив паралельно запобіжника. Ось. І вже потім підключив другу батарею. Ну, не потім, а спочатку я переживав, що думав, можливо, тут всередині, скажімо, в мене погоріли транзистори, які йдуть на генерацію синуса. Від того я пробував на одному запобіжнику, коли вже акумулятор підзарядився до 50 вольт, один акумулятор підзарядився до 50 вольт, вимкнув мережу і запустив живлення від акумуляторів. І побачив, що все нормально, він працює. Тоді вже я підключив другу батарею. Звісно, зразу ж струм почав перетікати з цієї збірки на цю, так як вона була нижча. А я спочатку підзаряджав цю, щоб перевірити. Ось, потім струм вирівнявся, і я вже вімкнув зарядку, і вони почали обидві заряджатися. І коли вже побачив, що все нормально, мої масиви комірок заряджаються, інвертор працює, то, скажімо так, стало легше, бо вже такі були думки, що, можливо, щось сталося і повилітали ключі в інверторі. Але якби тут була причина зовсім іншому. Коли я відкрив віддалений моніторинг, там є статистика. І я по часу проглянув, що робилося з акумуляторною батареєю, і видно, як він її періодично підзаряджав, потім розряджав, підзаряджав, розряджав. І виходить, що того, що він її підзаряджав, не вистачало, і в кінці кінцями він просто її витягнув під самий мінімум, аж поки не спрацювали БМС. Ось така цікава була ситуація. Зараз я перевів, що спочатку сонце, а потім мережа буде заряджати, у випадку, якщо немає сонця. До цього, нагадую, стояла зарядка тільки сонце. Тобто акумулятори заряджались тільки від сонця. І за рахунок цього він брав власне споживання з акумуляторів. Так, і коли вже підсіли акумулятори, він відключився від акумуляторів і працював тільки в режимі байпас і видавав тут просто код помилки, відсутня акумуляторна батарея.
Ось така ситуація. Да, і вже є в мене статистика за 2 місяці по генерації. Ну, генерація невелика, так як сонячних днів мало, але скажу так, як є, що в ті дні, коли сонце є, генерація там є навіть до 5 кВт за день. А так в загальному там в районі кіловат місяць, коли це листопад, саме менша генерація була там, бувало в районі там 230 Вт за день. Да, тобто дощові оці дні, де небо затягнуте хмарами, генерація була дуже низька, і тому я тоді його переводив на живлення тільки від зарядку акумуляторів тільки від мережі. Він просто собі там цю енергію, яку генерував, просто підмішував. От, скажімо так, економив на власному споживанні. Ось що він робив в ті місяці. А коли вже в цьому місяці появилось трошки сонечка, я вирішив перевести, і сталася така ситуація. Ось, слідкуйте за моїми відео. Я десь маю викласти з додатка скріншоти, що в мене вийшло за ці місяці. Ось. Кому сподобалось, підписуйтесь, пишіть коментарі.